Всім привіт! Сьогодні захотілося салату з буряка, але часу варити буряк у мене немає, тому я зараз швиденько приготую його в мікрохвильовці. В пакет поставила в тарілочку, перекладаю наш буряк. Я його почистила, порізала на половинки. І сюди наливаю трошечки водички. Може, треть склянки. Все, зав'язую і ставлю десь на 8 хвилин в мікрохвильовку. А там побачимо. Для того, щоб зварити цей буряк, мені знадобилось 12 хвилин. Все, він вже готовий. Тепер його буду натирати на крупну терку. Тепер до салату додаю огірки. З розрахунку десь один середній огірок на один середній буряк. Я натираю, можна нарізати соломкою, кому як смачніше. Я під настрій. Можу натерти, можу порізати. Коли який настрій, так і роблю. Тепер сюди натираю часник. За смаком. Я зубчики 4 додам. Ну а тепер мій улюблений соус для салатів, для овочевих. Буряк вообще обожнюю. Французька гірчиця. Побільше. Я прям обожаю, коли французька гірчиця в салатах. Тепер соєвий соус. Так. І олія. Опа. І перемішуємо. Підсолювати за смаком. Але я думаю, що не потрібно, солоний огірок, солоний соєвий. Буде смачно. Салат готовий. Смачного!